Галілео Галілей в тисяча шістсот десятому році першим побачив їх в телескоп.
Космос, планети, Галілей та зоряне небо тепер оселилися в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Тут працюватиме пересувний планетарій «Кіносфера». Надувний купол виконує функції екрану. Зображення проєктується зі сферичного проектора і створює ілюзію тривимірного простору.
Коли глядач знаходиться всередині купола і бачить це сферичне зображення, то виникає почуття занурення, почуття присутності. І ці чудові кадри, які доповнюють це, надзвичайно емоційно сприймаються.
Прем'єрний показ – фільм «Дивовижне скельце» про історію телескопа. В арсеналі планетарію близько двадцяти фільмів на астрономічну тематику та природознавство. Жодної художньої стрічки, натомість лише науково-пізнавальні та просвітницькі. Поряд із історією космонавтики дитячий фільм з анімованими зображеннями «Як місяць до сонця в гості ходив». Також є програми, які переплітаються із темами шкільних предметів. Уроки в планетарії матимуть ефект, переконує керівництво кіносфери.
Емоційний спосіб сприйняття призводить до того, що е, молода людина дуже добре сприймає, і це добре запам'ятовується. Тобто е, цей планетарій він стане не просто розвагою, це є фільми науково-пізнавальні, це є культурно-освітні фільми, тобто це те, що не пропонує наш кінопрокат.
Всередині планетарію може поміститися до тридцяти дітей та з десяток дорослих. При бажанні тут можна навіть лягти на підлогу. Вартість атракції – двадцять гривень. Кінопокази відбуватимуться щогодини. Планетарій діятиме на постійній основі, кажуть чиновники. Відтак все залежить від попиту мешканців.
Така річ, як кіносфера в нашому місті, це є новинка і це є, скажімо так, якийсь креатив, то його треба вивчити, вивчити, наскільки буде затребуваний він. І на сьогодні, наскільки ми бачимо, великий дуже інтерес, зацікавленість є. Я думаю, що він буде до того часу, поки будуть люди.
Через великий наплив бажаючих наразі відвідування планетарію буде за попереднім записом, за погодженим графіком. Інакше на сеанс доведеться довго чекати в черзі. А вже після Нового року мобільний планетарій поїде в гості до дітей та школярів у райони області.